Друзі,
Вітаємо Георгія Туку, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб в 16-19 роках, голову правління БФ «Народний тил». І, Даша, я знаю, що в тебе є до пана Георгія запитання.
Так, пане Георгій, насправді дійсно ми з Пітером традиційно ставимо питання про аналіз карти бойових дій, аналіз фронту. Нас цікавить перспективи контрнаступу, про які вже анонсували на цьому тижні Офіс президента, що контрнаступ Збройних сил України може статися за 2 місяці. Пан Подоляк про це сказав. Ну і, звичайно, ситуація Бахмут і найгарячіші точки фронту. Ваш аналіз, будь ласка.
Пан Подоляк відомий воєнний експерт в світі. І взагалі, це, з моєї точки зору, це вперше ми чуємо, коли з засобів масової інформації повідомляють про майбутній контрнаступ.
Офіс президента.
Да. А що стосується реальної ситуації, ситуація залишається доволі складною. І не тільки в районі Бахмута.
Так.
Спостерігається накопичення ворожих сил і на Луганщині, і в районі Запоріжжя. І якщо в районі Запоріжжя за зведеннями вони намагаються, скажімо так, накопичити сили для стримання можливого майбутнього контрнаступу Збройних сил в цьому напрямку, то на Луганщині все свідчить про те, що вони накопичують сили для того, щоб здійснювати власні наступальні дії. А навколо Бахмута ситуація залишається дуже мінливою. Об'єктивна інформація змінюється ледь не кожні 4 години. Якщо узагальнити, то я б сказав так, що відбуваються контратакувальні дії в револьверних напрямках. Тобто є напрямки, в яких Збройні сили України контратакують і спостерігається певне просування, але, на жаль, є і ті напрямки, де успіху досягає ворог. І тому от такі навколо Бахмута тривають напружені дуже бої. І поки що, наскільки я розумію, сьогодні отримав чергове зведення від розвідки і розмови про те, що вчора ввечері почали черговий раз, правда, це вже, я не пам'ятаю, там 12 чи 17 раз росіянські ЗМІ і різні телеграм-канали розповідати про котел, про оточення. Поки що в черговий 17 раз це не відповідає дійсності. І наказу про відходу Збройних сил з Бахмуту ніхто не віддавав.
Пане Георгію,
Тобто залишається така, я просто додам, що все ж таки розрахунок на те, що ворог виснажується набагато більше в
будь ласка.
Це об'єктивність.
Бахмуті, тому що ми констатуємо постійно, що Бахмут не надто аж настільки стратегічно важливий, але
Той, хто наступає.
Це об'єктивність.
згідно натівським оцінкам співвідношення жертв 5 на 1.
Так. Ну, деякі оптимісти навіть називають цифри 10 до 1, деякі 7 до 1, але дійсно це відповідає реаліям, що дійсно окупанти зазнають величезних втрат в прагненні за будь-яку ціну захопити Бахмут.
До одного, так.
Але разом з тим, ну, треба розуміти, що приблизно от на сьогоднішній ранок ситуація по цьому місту, вона виглядає таким чином, що половину міста контролюють росіяни, а половину міста наші Збройні сили. І вони зараз от ту другу половину, яку контролюють Збройні сили, вони намагаються, вони не можуть вичавити в лоб, а тому намагаються оточити з півночі і з півдня. Ну, поки що в них цього не виходить.
Пане Георгію, на цьому тижні вийшла в виданні The Economist велика стаття, вона присвячена стратегії Залужного. І фактично квінтесенція цієї статті полягає в тому, що Залужний все зробив правильно, що він фактично відтягнув певні сили Збройних сил України для отримання Бахмута, щоб таким чином виграти час для підготовки наших воїнів за кордоном. Називається цифра у 60 тисяч наших воїнів, які зараз навчаються, проходять військову підготовку для проведення контрнаступальних дій. І це є, на думку аналітиків видання The Economist, стратегією перемоги Залужного, що він не помилився, що він все робить правильно. Чи погоджуєтеся ви з подібними тезами видання The Economist?
Я не можу ані підтвердити, ані спростувати цифру 60 тисяч, бо, відверто кажучи, це, ну, дуже така цифра значуща, я б сказав.
Ну, це те, що ми читали.
60 тисяч перенавчених українських воїнів – це сила силенна. Чи вдалося за цей час саме таку кількість наших бійців провести перенавчання, ну, я не знаю. Я знаю, що наші бійці навчаються в кількох різних країнах Європи.
Так.
І, ну, безпосередньо я маю там певний контакт з тими, хто проходить перенавчання, наприклад, в Британії. Тому якась кількість так точно є.
Яку готують для контрнаступу.
Ну так.
Так, так.
Ну, в першу чергу треба розуміти, не для контрнаступу, а для професійного володіння новими зразками озброєння, яке нам надається зараз. Між іншим, я минулого тижня бачив на власні очі, як по кільцевій дорозі Києва на схід їхала колона вже нової техніки. І, ну, приємне відчуття, дуже приємне, скажу відверто.
Що стосується самої стратегії, так, от такої, да, якщо брати на стратегічному рівні, то, звісно річ, я абсолютно підтримую таку саму стратегію. Якщо це, звісно річ, стратегія Генерального штабу, щодо того, що, на жаль, ціною великих втрат тих хлопців, які весь цей час утримували передову, надати іншим бійцям за цей період часу пройти цей період перенавчання, бойового злагодження і створити певний резерв Збройних сил, який, в принципі, за логікою і має бути використаний для майбутнього контрнаступу. Така стратегія, вона абсолютно виправдана. Хоча, ще раз кажу, на жаль, ми понесли чималих втрат.
Пане Георгію, таке незручне дуже запитання, але це ще раз скажу, це програма для дорослих. Знаєте, все ж таки ми постійно чуємо про те, як ВПК наших західних партнерів просто не витягують зараз той обсяг, який нам потрібен. І в Штатах проблеми, звісно, в Німеччині взагалі я чув такі цифри, що вистачить би в такому темпі, як це відбувається в Україні, в Німеччині вистачило б снарядів на 2 дні.
Видання The New York Times, про яке ти казав.
Так, Британія на 9 днів. І також зменшується підтримка України серед республіканців, серед інших. І це просто це втома, звісно, це психологічна така річ, вона нікуди не дінешся. І то ж питання, чи не можна припустити, що от саме цей контрнаступ, для якого і йде вся ця зброя, яка вас так тішить і нас всіх, але все ж таки це може бути просто останній такий ривок для України, остання можливість зараз відбивати те, що ми зможемо відбивати, і потім тиск на всі сторони, на Україну, сідати та домовлятися.
Ні. Ну, це якась конспірологічна теорія. Я абсолютно поки що відверто скажу, жодних ознак того, що змінюється геополітичне ставлення колективного Заходу до подій, які відбуваються зараз на території нашої держави, я такого не бачу. Дійсно, відбувається якась емоційна втома. І це абсолютно природно для будь-якої людини. Так само, як і переважно бійців, які зараз перебувають безпосередньо на передовій, вони ще там місяць, тиждень, півроку тому не могли собі уявити, що вони будуть знаходитись в таких умовах. А через деякий час це переходить просто в реальну звичку. Тому, так, ну, подобається це чи ні, але це факт.
Тобто людина до всього адаптується, і Збройні сили також.
І я колись читав психологів якихось, не пам'ятаю, британських, здається, що під час позбавлення волі людини, да, під час того, як вона потрапляє вперше в місця позбавлення волі, шоковий стан триває до 3 діб.
Угу.
Після цього починається процес адаптації.
І на політичному рівні я поки що не бачу жодних ознак того, що ставлення до перемоги України змінюється. Більш того, з моєї точки зору, останні приблизно місяці півтора я був доволі позитивно налаштований, бо врешті-решт, мені так здається, припинилася та внутрішня дискусія між двома такими загально фундаментальними поняттями в цій ситуації, яка створена зараз на території України. Адже не є таємницею, да, що частина політики вона відстоювала тезу «Україна не може програти», а інша частина відстоювала тезу «Україна має перемогти». То абсолютно так.
А це дві великі різниці, як то кажуть.